Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Досить довгий період я не знімала ніяких роликів, нічого не викладала в YouTube, власне, було не до того, але це не є темою сьогоднішнього мого відео. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми результатами. Як ви бачили, останнім часом у мене на каналі я розпочала свій марафон здоров'я, марафон схуднення, приходу у форму, і е, я ділилася результатами першого тижня з вами. Два тижні я пропустила, не подумайте, що не було результатів, вони були. Не такі значні, можливо, як перший тиждень, але були. І, зрештою, через три тижні моїх занять, спроб щось змінити, я стала важити шістдесят шість кілограмів сто грамів. Починала я із цифри шістдесят вісім чотириста. Тобто за весь період, за цих три тижні, я скинула два кілограми триста грамів. Хочу сказати, що я отримала в результаті оцих всіх своїх занять. Безперечно, це краще самопочуття, це більше енергії. Як я вже говорила в попередніх відео, після занять досягається такий ефект, як відсутність набряків, краще стало виглядати обличчя, підтягнулася шкіра, обличчя навіть стало трохи свіжішим. Тому, власне, такий досвід, він дуже був непоганий для мене, і хочу сказати, що в подальшому я ще продовжую займатися, ще тиждень я буду займатися день у день. Я старалася комбінувати по кілька комплексів, не завжди в мене це виходило. Були такі дні, що я мінімально займалася лише комплексом вправ із Хлоєю Тін на прес. Це було прямо мінімальний must-have, десять хвилин на день я робила обов'язково. Стосовно також результатів, дуже великі втрати в об'ємах, особливо в животі, що не може не порадувати. І, зрештою, я змогла влізти в частину речей свого гардеробу, в які я вже досить довгий період не влазила. Поділюся з вами відео, коли я міряю оті джинси, які я знімала на початку свого марафону. Тож, якщо вам цікаво, лишайтеся зі мною і подивіться на мої успіхи та результати. І ось ці штани будуть маркером мого приходу у форму. Тому що, як би я не хотіла зараз їх вдягти, мені треба скинути сантиметрів п'ять. Тому якщо через два тижні або через місяць я туди влізу, значить я почала робити все правильно. Джинси хороші, тому мені б дуже хотілося в них влізти. Отже, треба продовжувати тренуватися.
І от сьогодні таке відео з результатами. Через три тижні своїх занять я нарешті влізла в свої джинси. Вони на мені застібнулися. Застібнулися досить спокійно, ну, тобто тут ще влізуть. Дуже сильно зменшився в об'ємах живіт внизу. Такий так званий цей спасательний круг, який вісім сантиметрів у мене пішло. Тому так, спеціально сьогодні вдягла короткий топ, щоб показати свої результати. Можливо, це не ідеально, там я не претендую на звання Міс Фітнес Бікіні, але ось такі у мене сьогодні результати. Я нагадаю, що я харчування не коригувала і це виключно результат за допомогою занять, які я шукала. Останній тиждень у мене було трохи забагато справ, і я не змогла повністю займатися так, як я хотіла. У мене були лише вправи на прес, комплекс на дванадцять хвилин. Цього тижня планую продовжити заняття, часу в мене стало трохи більше, тому, якщо цікаво, залишайтеся зі мною, поділюся своїми результатами ще через тиждень.